Ну, мені пропонували спочатку сказати неупереджений погляд. Я кажу, ну який в мене може бути неупереджений погляд на греко-католицьку церкву, якщо я вже є єпископом греко-католицької церкви? Очевидно, що він упереджений. Саме так, врешті, і назвали, ну, не упереджений, а зацікавлений погляд на УГКЦ. Що для нас сьогодні важливо? Ми входимо у нову реальність. І це не тільки така змінювана, турбулентна реальність часів війни. Це нарешті початок тих змін, в якому народжується нова нація. Ми сподівалися, що це відбудеться шляхом еволюції, що наші посткомуністичні президенти приведуть нас до незалежної України. Цього не сталося, зрозуміло. І як не сталося і релігійного відродження, про яке говорили всі, хто не лінувався, починаючи від початку 90-х років, яке завершилося тим, що у нас зараз як частина